Хата була не просто руїною. Вона стояла, наче пам'ятник чомусь, що не повинно було зберегтися. Волога, перекошена, зі слідами плісняви на вікнах. Усередині пахло так, ніби вона ніколи не висихала. Земля, цвіль, затхлість. На столі чекала книга. Сама відкрилася, щойно Олеся торкнулась обкладинки. Сіли так, як сиділи тоді. Коло. Ті самі слова, ті самі погляди. Кожен поклав свою мавпочку перед собою. Вона дивилася. Завжди дивилася. Надія почала читати. Голос був рівний, але надто гучний для цього місця. Немов слова не хотіли бути сказаними знову. Коли вона дійшла до другого рядка, різко змовкла. Її рот усе ще ворушився, але звуку вже не було. Потім захрип. І вода. З куточків вуст полився тонкий струмок, спершу як сльози, потім як з крану. Вона захлиналась, очі округлились, пальці хапали повітря. Вона впала назад, вириваючи звук, що булькотів між ребрами. Олеся спробувала допомогти, але їй самій довелось спертись об коліна. Губи роздулись, шкіра зблідла, з рота линула річка. Марина забилася в конвульсіях, коли її горло сповнилось водою. Сергій стиснув мавпочку, але та тріснула в його руці, і з неї бризнула та сама рідина, густа, гнила. Він захлинувся першим. І тільки Тимур сидів. Як і тоді. Сидів, не рухаючись. Дивився, як один за одним вони втрачають дихання. Як їхні руки витягуються, а обличчя розтягуються в паніці. Але не кликав, не плакав. Він просто дивився. Знову. Бажаєш продовження? Підписуйся. Залишай свою моторошну історію в коментарях. І, можливо, саме твій кошмар оживе в наступному відео.